Запрошуємо вас до Українки, перлини Київщини, що розташовується серед мальовничої природи на березі річки Дніпро та дарує дивовижну можливість насолодитись тишею і красою зелених кварталів, перебуваючи всього лиш тридцяти п'яти кілометрах від столиці України. Місто, що напряму пов'язане з будівництвом Трипільської теплової електростанції, побудоване сорок п'ять років тому. Сьогодні це сучасний населений пункт з багатим діловим природно-географічним потенціалом, гарними можливостями для розвитку бізнесу і доброго відпочинку, з толерантністю доброзичливих мешканців і наполегливістю місцевої влади в забезпеченні сталого та динамічного розвитку громади. Саме тут, на правому березі Дніпра, утворилася відома в усьому світі трипільська культура, що є однією з найстарших проявів європейської цивілізації. Розгалужена мережа автомобільного сполучення зі столицею, швидкісна магістраль Київ-Донецьк, залізнична станція Трипілля-Дніпровське, найголовніша водна артерія України річка Дніпро, близькість до міжнародного аеропорту Бориспіль, велика кількість будівель, сервісних компаній та достатнє енергозабезпечення від Трипільської ТЕС задовольнять потреби найвибагливіших бізнесменів і забезпечать реалізацію найсміливіших проєктів. У співпраці з проєктом «Економічний розвиток міст» Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку створено стратегічний план розвитку Українки. Тут впроваджуються нові технології муніципального менеджменту на основі європейського досвіду реалізації функцій місцевого самоврядування. Адже в місті працює молодий, енергійний, ініціативний міський голова Павло Козирєв та професійна команда управлінців, для яких прозора політика влади – питання номер один. Українка сьогодні є єдиним малим містом в Україні, де відкрито повноцінний центр муніципальних послуг. І мешканці громади мають доступ до багатьох адміністративних послуг. Налагоджено зворотній зв'язок влади з громадою. В Українській міській раді впроваджено електронний документообіг, працюють кол-центр та міський портал. Українка стала центром міжнародного співробітництва. Тут діє проект «Сталий міський розвиток», що фінансується Європейським Союзом в рамках програми «Співпраця і діалог у сфері міського розвитку», який підсилює і розширює проект Кабінету міністрів «Українка – місто-модель місцевого самоврядування». На думку голови представництва Є С в Україні посла Жозе Мануеля Пінту Тейшейра, Українка стала учасником цієї програми саме завдяки вдалій стратегії.
Оскільки головним напрямом у стратегічному плані економічного розвитку місто визначило індустрію туризму, відпочинку та розваг, в Українці розробляються проекти готельно-розважального комплексу, реконструкції набережної, створюється розгорнута мережа торговельних закладів та сприятливі умови для ведення бізнесу. Українка – місце зустрічі міських голів малих міст, адже щороку тут проводиться конференція секцій малих міст Асоціації міст України, а громада відкрита до взаємовигідної довгострокової співпраці у всіх сферах життєдіяльності. Якщо ви втомилися від гамірного мегаполісу, завітайте до Українки, бо саме тут створені всі умови для відпочинку на будь-який смак. У місті особливу увагу приділяють розвитку культури, організації повноцінного дозвілля та фізичного розвитку громадян, популяризації спорту та здорового способу життя. Якщо ви любите активний відпочинок на природі, на вас очікують спеціальні веломаршрути, подорожі Дніпром на теплоході, заняття пейнтболом, скелелазінням або яхтингом, відпочинок на пляжах міста. Ви можете взяти участь у міських святах та фестивалях, зокрема святкуванні Масляної, Івана Купала, Дні міста, фестивалях дворів, циркового, гітарного та кіномистецтва, молоді, ресторанів, велофестивалі.
Основна стратегія міста Українка і економічна, і соціальна – не додавати собі якоїсь промисловості нової, не ставати індустріальним містом. Ми будемо розвиватися за рахунок туризму різного роду. І такі заходи, які все збільшуються, збільшуються, кажуть, що ми йдемо в правильному напрямку, в напрямку створення Українки як центру туризму.
А де ще ви побачите таке розмаїття колективів та артистів? Під час свят в Українці побували Володимир Гришко, Іво Бобул, Олег Скрипка, Настя Приходько, Катерина Бужинська, Валерій Меладзе, Пісняри, відомий рок-гурт «Машина времени», Віаграф, Фабрика зірок три. Українка – це молоде місто на березі Дніпра, місто сталого розвитку, яке впевнено крокує в ногу з часом і цілеспрямовано йде до підкорення нових вершин. Приходьте до нас із власними ідеями та цікавими проектами. Ми чекаємо на вас.